Для апостолів та всіх інших його учнів Ісус був великим авторитетом. Да, нарешті ці люди зустріли того, хто їх розумів, хто був їхнім вчителем, метою, ціллю їхнього життя, навчав їх істини, також робив чудеса. І приходить момент молитви Ісуса в Гетсиманському саду. Ісус молиться, Він боїться. Йому страшно настільки, що з його чола тече кривавий піт. Пізніше Ісуса схоплюють. Він страждає, його бичують, а потім його вбивають. Учні розчарувалися, адже Господь той, на кого вони покладали свою надію, той, хто для них був авторитетом, програв битву. Але насправді є така приказка у військовій справі, що часом потрібно програти битву, щоб виграти війну. І смерть Ісуса, вона на перший погляд могла здаватися програшом. Але так, насправді це був виграш. Господь Бог переміг смерть. Він воскрес і відкупив кожного з нас. Господь воює за кожного з нас. Він воює, щоб кожна людина отримала спасіння. Але Він не робить нічого примусово. Він не змушує нікого вибирати його. Він дає кожній людині можливість вибору. Кожна людина може вибрати. Так, Господь створює обставини, шанси, можливості, щоб людина усвідомила і побачила, що найкращий вибір – це Господь, що спасіння належить тільки до Господа. Але сам вибір Господь за нас не зробить і не і не примусить нікого з нас вибрати Його. Так, Господь буде воювати за нас, буде воювати за кожного з нас, щоб кожен отримав спасіння. Тож довірмося Йому, воюймо разом з Ним та перемагаймо разом з Ним.
Ми сьогодні маємо намальований попіл. Так? Попіл. Кожен з нас повинен знати, що це таке дуже близьке до нас, хоча хтось нам може казати, там золотко, серебро моє і так далі, то ми все ж таки не з золота і не серебра створені, а створені з попелу, з землі.
І це є наше, з одної сторони, щастя, з другої сторони, багатство. Я колись одній людині сказав: слухай, ну то ж тебе треба цінувати, бо ти ж порох земний, то це ж не, не біля що таке. О, то як це, то як це? Ну просто, каже, дивись, каже, чого Бог не створив людину з золота, серебра, з латуні, ще з чогось? Тому що Бог би нас дуже обділив, ми би були дуже, дуже бідними. А подивіться, що в землі є все. От скільки років люди стараються з землі витягнути газ, нафту, золото десь там, все з землі витягують, а вона все має і має. І якщо б взяти таку землю в руки і стиснути, то там все з неї витече. І земля, і, і золото, і срібло, все витече. Тобто Бог сотворив нас з усього найдорожчого, що є. Це є в землі. Так, і земля траву дає, і трава годує звірів, трава лікує теж. Так, і це є, це є дуже великий скарб. І ми повинні бути горді, що ми з землі створені. Так? Попіл – це теж земля, це щось таке наше. З одної сторони, ми є як цей прах, і чому, наприклад, в Старому Завіті завжди, коли була покута, то казали, навіть королі сідали в попелі. Так? Ну, то людина по-людськи обходиться. Так? Ми кажемо, з людьми треба по-людськи, а тут у нас не виходить, що ми заходимо в попіл, сідаємо і, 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 теж, і теж цей знак посипання попелом нашої голови, коли починається піст, пригадує, що ми є люди. Так, що ми є люди і що це є якась єдина правда, яку не можна там підмінити, обманути. Так як один біскуп казав в Польщі, каже, це єдиний день, коли мені ксьондзи кажуть правду, бо цілий рік кажуть, отче владико, отче єпископи, ваша екселенція, а коли в середу попільну я приходжу до ксьондза, склоняю голову, він каже до мене, простий ксьондз, до важного біскупа, каже, ти є порох і в порох обернешся. <laughs> Каже мені правду. Так? Один раз в рік кажуть мені ксьондзи правду. Ось. І це дуже важливий піст. Це не то, що я собі забираю, тільки піст – це те, що я комусь даю. Ми сьогодні теж не знаю, що там будемо їсти, може м'ясо дадуть нам, без поняття. Але йдеться про те, який піст я можу зробити собі. Так, може щось менше, може менше когось піддьорнути, може менше обсудити, може менше там підозріти когось. Це є важливий піст, так. Каже, якщо не, якщо хочеш дуже багато сказати, і щоб тебе почули, треба замовчати, бо найголосніше, що промовляється, тиша. Найбільше, чим можеш наїстися, це, це піст. Так? Ще раз кажу, це не йдеться про їжу. Піст, тому що це є дуже важливе для нас зрозуміти і оцінити те, чим людина годує себе. А ми, а ми себе кормимо тим, що бачимо, Так? Тим, що чуємо, хтось послухав музику, о, все, я вже наївся. Або комусь, не знаю, там внучок приїхав до бабці, і так, так гарно вже тую бабцю розхвалив, що бабця вже два дні не мусить їсти, тільки тішиться, жиє тими словами, що її внучок сказав. Так? Тобто ми не їмо тільки хліб, у нас є пожива інша. І те, що духовне перемагає те, що тілесне, тому що воно є найбільше, неосяжне, його не можна якось там зловити, охопити. І це є дуже важливо, щоб ми сьогодні, щоб ми сьогодні теж розуміли пожертвування, так, посту. Ну, тут я поділюся з дитячих своїх історій. Як ми, я був маленький, а в нас піст, то було так, що ми не їли точно м'ясного, нічого жирного, не дивились телевізор, не слухали радіо. Бабця навіть забороняла газету читати, бо це ти ж забагато де знав про совєтську власть, тільки можна було, газета служила, це вже найостанніше, що було, це можна було читати газету. Так то хліб завинути, канапку, як корови йшли пасти, чи під коліна складали, як в костілі клякали. В общем, газета мала дуже багато значень. І, наприклад, ми не їли цукерок теж. Це був піст. Хтось дав цукерки, чи там хтось купив, чи подарував, то, то в шуфлядку складали і або до Різдва, якщо це Адвент, або до Пасхи, якщо це Великий піст, складали, і потім це вже було наше багатство таке особисте. Але другий нюанс, коли я вже хотів їсти ці цукерки на, на Пасху, мама каже, ні, ні, то ж так всі разом ні, бо ж то обсипи. А це раз. А по-друге, вони вже поофяровані, пожертвовані, це вже не твої, ти ж їх поофярував. Це вже не твої цукерки. Це для того, що ти не працюєш. Мама каже, я ходжу на кирпічний завод, заробляю гроші, а ти ж не ходиш на роботу. І це твоє багатство, чим ти можеш ділитися. Йди до хлопчиків, дівчаток, пороздавай, поділися. Це твій заробіток. Ти заробляв цілий піст, щоб мав чим вгостити на свята людей. Але я десь підслухав розмову мами з бабцею, що якщо мені хтось дасть цукерка, то я можу їсти. Я сам не можу взяти. Я, наприклад, приходив там, ну що, Сашка, бери, да, ну то більше, візьми зо п'ять. А дуже добре, да, а, а давай, може, я покушаю. І як він мені дав, о, то я вже жменями забрав. Я вже чотири хапанув, йому один лишився, бо, бо це він дав, я не забрав з кошика. Це я його з руки забрав з його, знаєш. О, я вже так хитрив, що та ж давай, а ну, а він дуже смачний, а ти точно, а ти, а ти апетит не потеряв, і знаєш, смак. І це, і вже ті цукерки я пробував, але це були поофяровані, так? Це були поофяровані. То, що Ісус каже, хліб був поофярований тільки священникам, а його Давид зі слугами їли. Так? Але це був інший нюанс. І е, заключальна думка, піст великий називається. Перша думка – це те, що бо сорок днів, А друге велике, бо він може півдня тривати, але яку ціну ми дамо? Якщо він великий, то це для того, що він нас до Великаноци, Великодня, до Пасхи готовить, тому великий, бо це свято велике. А великий тому, що ми його можемо або принизити, або зробити ніяким, або зробити справді великим в своєму житті. Тому піст великий залежить від того, як ми до цього поставимось, так? Ми кажемо, діти, вони люблені, кохані. Чому? Да, самі в собі теж це вартість їхня. Але як ми їх цінуємо, так? Чим більше любимо, тим більше вони кохані, так? Так само, чим більше піст ми плекаємо, тим більше він є великим. О, і на цьому треба, треба було би нам звернути увагу.